5 квітня охтирці прийшли до Успенської площі провести в останню путь земляка військовослужбовця Романа Гороха. Він був призваний 25 лютого 2022 року, розповів побратим Валерій Іванюк. Служив старшим сапером інженерно-саперного взводу, загинув 29 березня 2025 року під час бойового завдання на Донеччині.
З перших днів стоваришувалися, гарний був побратим, дуже шкода, що загинув. Виконували завдання. 5 травня 2022 року поїхали на захист Харкова і Харківської області. Там виконували завдання по захисту міста Харків. Створювали, ложили мінні поля, справлялися з завданням добре.
Віктор Чумак мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення, служили разом із Романом у 91-му полку.
Так само, як і Рома прийшов в перві дні. Рота загородження, командир відділення і в місті зі своїм побратимом Ромою виконували завдання в харківських направленнях. Працював він на ТЕЦ наш Охтирський. Жалко, дуже жалко хлопця.
Навчалися в ПТУ номер 7 на каменщика. 3 роки. 3 роки навчалися з ним. Був він, як теж старався в навчанні, спортом займався.
Олександр Закутний працював на Охтирській ТЕЦ майстром, говорить, Роман Горох міг допомогти у будь-якій справі.
Я уважал его за его отдачу, уважал. Что я и пришел попрощаться с ним. Потому что отдача у него была очень хорошая, обучаемый был, никогда не конфликтовал.
Відспівали полеглого захисника у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, поховали на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Роману Гороху навік залишиться 48 років.
Был патриотом, настоящим патриотом Украины. И я не удивился, когда он сразу 24 числа, вместо того, чтобы идти на работу, пошел он в военкомат. Просто гордишься, что у нас есть такие люди в Украине. Гордость просто охватывает.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.